Вітаю, шановні слухачі! Ви слухаєте цикл подкастів «Нобелівські лавреати з літератури». І сьогодні ми поговоримо про Абдулразака Гурну, Анні Ерно та Йона Фоссе. Почнемо! Абдулразак Гурна – письменник перехідних світів. Абдулразак Гурна – одна з найбільш впливових постатей сучасної літератури, який через особисту історію і творчість відтворює драматизм досвіду колоніалізму, біженства і міжкультурних конфліктів. Народився тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на острові Занзібар у родині мусульман арабського походження. Його дитинство пройшло в багатокультурному середовищі, яке згодом зазнало гострих етнічних конфліктів. Унаслідок зростання антиарабських настроїв після революції тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Гурна був змушений емігрувати до Великої Британії, де продовжив освіту і збудував кар'єру в академічному середовищі. Після здобуття докторського ступеня в Кентському університеті Абдулразак Гурна зосередився на викладанні та дослідженні постколоніальної літератури. Протягом багатьох років він працював над вивченням творів письменників діаспори з Африки, Індії та Карибів, а також редагував важливі літературознавчі проекти, зокрема двотомник «Есе про африканську письменність» і «Компаньйона до Салмана Рушді». Як професор і очільник аспірантури в Кентському університеті він виховав цілу плеяду нових літературних дослідників. Літературна творчість Гурни є глибоким і чутливим аналізом теми ідентичності, наслідків колоніалізму і культурного розриву. Його роман «Рай» отримав визнання критиків і потрапив до шортлиста Букерівської премії, запропонувавши світові новий погляд на африканську реальність початку ХХ століття. Такі твори, як «Біля моря» та «Дезертирство» продовжили розкривати трагедії особистостей, загублених між двома світами – домом, що залишився в минулому, та новою культурною реальністю, яка не завжди приймає. У дві тисячі двадцять першому році Абдулразак Гурна був удостоєний Нобелівської премії з літератури за безкомпромісне і співчутливе дослідження наслідків колоніалізму і долі біженців у прірві між культурами і континентами. Його творчість унікальна тим, що вона не просто описує втрату та вигнання, а занурюється в найглибші пласти переживань людини, що опинилася між різними світами. Він пише англійською мовою, але його тексти пронизані духом Занзібару, ритмами Африки і болем емігранта. Сьогодні Гурна продовжує жити у Великій Британії, де викладає і пише, залишаючись одним із найголовніших сучасних літературних голосів у тематиці постколоніалізму та біженства. Його твори, серед яких «Пам'ять про від'їзд», «Захоплення тишею», «Останній подарунок» та «Гравійне серце», є потужним свідченням того, що література має силу будувати мости між людьми, культурами і континентами. Абдулразак Гурна є унікальним голосом сучасної літератури, що майстерно досліджує теми втрати, вигнання та зіткнення культур.
Його творчість влучно передає болючі наслідки колоніалізму і досвід біженців, а Нобелівська премія дві тисячі двадцять першого року стала заслуженим визнанням його глибокого і співчутливого внеску в світову літературу. Анні Ерно – голос пам'яті та правди. Анні Ерно – видатна французька письменниця, яка відкрила новий вимір автобіографічної літератури, поєднуючи власний життєвий досвід із глибинним соціальним аналізом. Народилася першого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року в невеликому містечку Лільбон у Нормандії в родині вихідців із селян. Її дитинство пройшло в Іветто, де батьки тримали крамницю та кафе. Ця атмосфера провінційної Франції з її суворою соціальною ієрархією та мрією про краще життя залишила незгладимий слід у майбутній письменниці і багато в чому сформувала її світогляд. Анні здобула освіту у Руанському та Бордоському університетах, отримавши диплом викладача літератури. Довгий час вона викладала французьку мову та літературу, перш ніж повністю присвятити себе письменницькій кар'єрі. Її перша книга «Порожня шухляда» вже тоді заклала основи особливого стилю Ерно – суворої, але глибоко емоційної прози, що балансує між особистим досвідом і соціальними реаліями. У своїх творах Ерно ретельно досліджує різні етапи власного життя – від дитинства до материнства, від шлюбних випробувань до особистих драм. Її книги, такі як «Майдан», «Жінка», «Ганьба» та «Те, що вони кажуть або нічого», відзначаються безкомпромісною чесністю й майстерністю у зображенні глибоких психологічних переживань і соціальних змін. Вона не боялася розкривати теми аборту, хвороби Альцгеймера, смерті близьких і власної боротьби з раком. Все це Ерно втілювала у власних текстах без прикрас, з точністю хірурга. Найбільш міжнародної слави Ерно досягла завдяки роману «Роки», глибокому епосі про пам'ять і колективний досвід покоління, за який вона здобула престижні нагороди, зокрема премію Ренодо і італійську премію Стрега. У дві тисячі двадцять другому році за відвагу і клінічну гостроту, з якими вона розкриває індивідуальні й колективні обмеження пам'яті, Анні Ерно була удостоєна Нобелівської премії з літератури, першою серед француженок. Окрім літературної діяльності, Ерно активно проявляє громадянську позицію. Вона неодноразово виступала проти політики Ізраїлю стосовно палестинців, підтримувала права людини і виступала за свободу висловлення думок. Сьогодні творчість Анні Ерно є втіленням літературної чесності. У її книгах особисте зливається з суспільним, а прості слова перетворюються на глибокий аналіз людської пам'яті й історії.
Анні Ерно не просто письменниця, а літописець власного життя і суспільних змін. Її чесність, безкомпромісний аналіз особистого досвіду та глибинне розуміння соціальних процесів зробили її знаковою постаттю сучасної літератури. Її твори надовго залишаються в пам'яті, адже в них відкрито показано справжню, незавуальовану природу людини і часу, в якому вона живе. Йон Фоссе – тихий голос світової літератури. Йон Фоссе – один із найвидатніших сучасних письменників і драматургів. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Геугсунні на заході Норвегії. Своє дитинство він провів на мальовничому березі Гардангерфьорду. Ландшафт із хвиль, скель, дощів і вітрів глибоко вкарбувався в його свідомість і пізніше став важливою темою у творчості. У семирічному віці Фоссе пережив нещасний випадок, який ледь не коштував йому життя. Цей досвід вразив його настільки, що став однією з глибинних основ його письма – прагнення передати те, що важко або неможливо описати словами. Ще в дитинстві майбутній письменник почав створювати власні тексти, поєднуючи їх із захопленням музикою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він дебютував романом «Червоне-чорне», відкривши тим самим свій шлях у світ літератури. Згодом Фоссе продовжив писати романи, новели, вірші, есеї, книги для дітей і, звісно, п'єси. Успіх у драматургії прийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з п'єсою «І не розстанемось ми ніколи», яка відкрила нову епоху в його кар'єрі. Попри те, що спочатку він писав прозу і поезію, саме театр приніс йому світову славу. Протягом наступних десятиліть Фоссе створив понад сорок п'єс, які були поставлені більш ніж тисячу разів у різних країнах світу та перекладені на п'ятдесят мов. Творчість Фоссе вирізняється унікальним мінімалістичним стилем. У його текстах часто звучать повтори, лексика надзвичайно стримана, а діалоги уривчасті та насичені напругою. Він рідко дає імена своїм персонажам, надаючи перевагу узагальненим поняттям – чоловік, жінка, мати, дитина. У його творах головним стає не сюжет, а мелодія мови і екзистенційний підтекст. Попри глибоку простоту викладу, Фоссе невпинно звертається до тем народження, смерті, самотності, любові і пошуку сенсу. Його пізніші твори, зокрема «Септологія», монументальний семитомний роман, написаний одним реченням, відзначаються релігійними мотивами та рефлексією над людською природою. Над цією книгою автор працював п'ять років, підкреслюючи, що вона стала кульмінацією його літературного шляху.
Після активної кар'єри у театрі Фоссе повернувся до прози, називаючи її повільною літературою на противагу динамічній природі драматургії. У дві тисячі дванадцятому році він прийняв католицизм, що також позначилося на його творчості. Його досягнення були відзначені численними преміями – премією Ібсена, почесною премією Норвезької культурної ради, орденом Святого Олафа, а у дві тисячі двадцять третьому році Фоссе став лауреатом Нобелівської премії з літератури за новаторські п'єси та прозу, які висловлюють невимовне. Він залишається одним із найзагадковіших сучасних письменників. Він майже не дає інтерв'ю, живе відлюдькувато у Бергені і прагне залишити в центрі уваги не себе, а саме свої тексти, які продовжують зачаровувати читачів і глядачів у всьому світі своєю тишею, ритмом і глибиною. Йон Фоссе – це унікальний голос сучасної літератури, який через мінімалізм, повторення та ритм у своїх текстах прагне передати невимовне. Його творчість, що охоплює прозу, драматургію, поезію і есеїстику, розкриває найглибші людські переживання – любов, самотність, смерть. Нобелівська премія дві тисячі двадцять третього року стала закономірним визнанням його виняткового внеску у світову культуру. Дякую за прослуховування. Це був фінал цього циклу, але не кінець подорожі літературними стезями. До нових зустрічей!